Вони там ходили, до сюди дійшли, і там перша провалилися, друга, вони розбігалися і провалилися в різні сторони.
13-річний Богдан попереджав дівчат про тонкий лід, однак молодші подруги його не послухали і на очах у хлопця провалилися.
Я поспіль думаю, достав паличку таку маленьку і витягнув її.
Школяр не розгубився, зателефонував у службу порятунку, а сам одразу ж кинувся рятувати потопельниць. Коли на місце прибули рятувальники, у воді залишалася ще одна дівчина. Зволікати було ніколи. Рятувальник Олександр кинувся у воду без водолазного костюма. Лід проламував власноруч.
Я був в костюмі рятувальника. Я ж говорю, не було часу, відлік йшов на секунду. Почала втрачати свідомість і рухатись на дно. От, я її підхопив, розмістив на круг. Ну, у нас вже тоді разом за допомогою мотузки, значить, доправили до берега.
Рятувальна операція тривала не більше 5 хвилин. Школярок негайно забрала швидка. Нині вони перебувають у лікарні.
Одна дівчинка, звичайно, вона провалилася значно менше, орієнтовно десь по пояс. Вона, звичайно, знову ж таки, трішки остила, трішки переохолодження. Інша дівчинка була в значно тяжчому стані, у неї було комплексне переохолодження і, наскільки я знаю, було шокове стан. Її відразу було госпіталізовано, вона була майже непритомна.
Патрульні та рятувальники планують нагородити 13-річного Богдана за його відвагу. Його чекає звання Героя-рятівника року. Сам же хлопець свій вчинок героїчним не вважає, бо впевнений, що так вчинив би на його місці кожен.
Я поспіль думаю, достав паличку таку маленьку і витягнув її. Ну, по основному здоров'ю читав в четвертому класі, як витягнути безпека на льду, вдруг ти провалився під льод, треба витягуватися на спину, а потім плисти. Бо стояти не можна, бо тому що можна провалитися під льод. Це дуже опасно для здоров'я.
Найбільше хлопцем пишається його бабуся Алла Васильівна, яка виховувала онука змалечку.
Цю дитинку я взяла, 8 місяців йому було. Зараз уже йому 14 рік. І я пишаюсь, я горда, іду тепер з піднято гордою головою, що в мене є такий онучок. Що пройдуть годи, і життя те, що я прожила, пішло не на смарку. Що я вложила в цю дитину, що могла.
Батьки дев'ятирічних постраждалих зустрітися із журналістами відмовилися, однак повідомили, що обов'язково віддячать Богдану, який врятував їхнім дітям життя.